За що ви сьогодні голосуєте?
За справедливість, за добробут, за мир, за те, щоб було в нас саме краще, щоб Україна процвітала.
А на сьогодні- сьогоднішній день, що у нас гі- погано, у нас же ж війни немає, живемо в мирі.
Ну, все рівно наші сини захищають батьківщину, все рівно гибнуть на, за Донеччину і Луганськ.
Ну як війни немає, це що, не війна там?
Це війна. Це неспокій не тільки там, а неспокій і тут.
Е, е, Вас особисто с- війна вашу сім'ю не заділа?
Заділа родичів. Вони з Луганська зараз живуть у Харкові, переселилися. Там буквально все розгромлене.
Ви вважаєте, які в нас повинні бути відносини з Росією або особисто з Путіним?
Це не можна розділяти славян, ми єдині. Того споконвіків наші батьки це були українці, росіяни, білоруси, це були єдина країна, єдина спільна і мова була у нас, і е, промисловість. На сьогоднішній день ми, звичайно, да, Путін це, це людина, це окрема людина, а народ є народ.
А Путін — це окрема розмова, окрема розмова. Народ є народ. А Путін це так, це окрема людина.
Більшість росіян теж проти війни, тому що їхні, їхні діти, їхні внуки, їхні сини захищають не батьківщину, а на чужій землі гибнуть і залишаються тут у нас.
Як ви вважаєте, м, та система виборча, яка на сьогоднішній день існує, я маю в виду е, партійна і мажоритарна, я- як на вашу думку, яка должна вообще в майбутньому бути система в нашій державі?
Колись у нас керувало сорок чоловік в парламенті, їх вистачало, і страна квітла.
Окремо.
На сьогоднішній день їх чотириста, а толку немає. Тому я вважаю, що повинно бути менше та, та краще, щоб ми жили в мирі.
Дякую.